Шановні депутати, розпочинаємо засідання загальної комісії перед черговою 46-ю сесією Поляницької сільської ради. На загальній комісії разом зі мною присутні 11 депутатів. Це означає, що ми можемо розпочати комісію, оскільки є більше від складу, половина від загального складу. Порядок денний і всі проєкти вам роздані на руки. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до бюджету Поляницької територіальної громади на 2024 рік. Доповідає начальниця фінансового відділу Ганна Петрівна Бойчук.
Слава Ісусу Христу, шановні головуючі, шановні депутати, присутні. Нами підготовлено проект рішення щодо внесення змін до сільського бюджету Поляницької територіальної громади. У проекті рішення, коли ми готували, ми враховували зміни, які стосуються бюджету громади щодо прийнятих законодавчих актів, постанов уряду чи Верховної Ради України, а також ті запити, які до нас надійшли від підприємств, установ, організацій, від жителів громади. Нами підготовлено проект рішення, попередньо ми його розглянули на засіданні комісії з питань бюджету. Я коротенько зупинюся на кожному пункті рішення, так, щоб знати, куди ми ще пропонуємо спрямувати кошти. Я хочу сказати, що рішення таке немаленьке, тому що завершується бюджетний рік, станом на 1 листопада поточного року перевиконання дохідної частини бюджету не було, тому ми в проекті рішення враховуємо перерозподіл видатків, може десь хтось має невикористані кошторисні призначення, з тим, щоб забезпечити проведення ще видатків, які ми готові в цьому році. Значить, пункт перший і пункт другий вказаного рішення стосується того, що нам вже були виділені кошти з державного бюджету на забезпечення харчування дітей початкових класів. Сума зменшується на 213 тисяч 900 гривень, як в дохідній, так і в видатковій частині, в зв'язку з тим, що ми відповідно до постанови щодо організації харчування учнів мали бути з 1 жовтня, і кошти були передбачені на жовтень, листопад, грудень, але так як ми почали харчувати дітей, там були поки постанова була прийнята пізніше, поки були канікули в навчальних закладах, і ми почали харчувати дітей безкоштовно з 4 листопада. Тому постанову Кабінету міністрів нам зменшено суму на 213 тисяч 900. Відповідно, також пункт 3 вказаного рішення. Нам виділено додаткову субвенцію в сумі 61 тисяча 429 гривень 44 копійки. Це на оплату праці фахівця, який буде займатися супроводом ветеранів війни.
Пункт 4 вказаного рішення, так як я казала, ми робимо перерозподіл видатків між програмами, між головними розпорядниками коштів, тим, щоб завершити бюджетний рік. Пункт 4, 4.1 і 4.2 стосується внутрішньої перекидки коштів між програмами соціального захисту населення і програмою Збройних сил України. Пункт 5 стосується перерозподілу коштів програми військових, так як це є код економічної класифікації бюджету 2230, є захищена стаття видатків. Зміни по такому коду робляться тільки по рішенню сесії. Тому ми пропонуємо 99 669 гривень спрямувати по коду економічної класифікації 2230, тобто ми пропонуємо, щоб закупити подарунки для дітей військовослужбовців. Пункт 6 і пункт 7 вказаного рішення пропонується спрямувати кошти на реконструкцію вулиці Карпатській в селі Поляниця, установлення тротуарів, якщо нам дозволять погодні умови. Загальна сума, яку ми пропонуємо, це має бути 4 мільйони гривень. 300 тисяч у нас є передбачено в рішенні про бюджет, і 3 мільйони 700 пропонується пунктами 6 і 7 до рішення. Пункт 8 пропонується, ми, коли з вами вносили зміни в попереднє рішення, ми виділили кошти на придбання генератора дитячий дошкільний заклад Смирічка в селі Яблуниця і були передбачали 99 тисяч для підключення цього генератора. Вони пропонують цих 99 тисяч, там чітко було цільове призначення коштів, спрямувати їх для придбання матеріалів для підключення генератора. Дитячий дошкільний заклад «Ластівочка», пункт 8.2, просить внести зміни і перерозподілити також на забезпечення харчування дітей, які відвідують дитячий дошкільний заклад, в сумі 30 тисяч гривень. Пункт 9 вказаного рішення пропонується перерозподілити кошти, які ми спрямовували для бурштина. Вони просять змінити його цільове призначення і також дати дозвіл, якщо вони не використають, ми їх профінансуємо, якщо вони не використають вказані кошти, вони просять в листі дати їм можливість їх використовувати у 2025 році. Пункт 10 вказаного рішення, пункт 10.1 і 10.2 стосується щодо надання одноразових грошових допомог жителям громади на лікування, а також для виплати нашим військовослужбовцям. Там є прізвище вказані, можете подивитися по сумах. Ми, відділ соціального захисту опрацьовував матеріали, які надали жителі громади.
Враховуючи потребу в лікуванні чи важкі матеріальні умови, пропонуються суми коштів вказаному рішенні по прізвищах. Якщо є, ви бачите, якщо якісь пропозиції, ми готові розглядати. Пункт 11. Також пропонується зменшувати видатки, наприклад, по відділу освіти, по централізованій бухгалтерії, там є незайнята посада, на яку передбачалися кошти. Ми пропонуємо його спрямувати для проведення видатків по Бистрівському ліцею, по Бистрівському дошкільному навчальному закладу. Там протягом року проводилися відповідні роботи щодо ремонту окремих приміщень, щодо ремонту сходів. Постійно в рішенні протягом року ми туди доуточняли кошти по мірі можливості, не можливості, по мірі потреби. З тим, щоб вони могли прямою, як додаткові кошти, прямою угоду укласти договори і оплатити ці види робіт. Пункт 12 рішення сесії стосується того, що ми пропонуємо придбати дизельне паливо для машини по апарату сільської ради в сумі 60 тисяч гривень, тим, щоб мати можливість їхати наша машина. Пункт 11 вказаного рішення також внутрішньо ми пропонуємо внести зміни по програмі місцевого самоврядування, яка у нас діє на території громади, щодо зменшення видатків по економічній класифікації видатків 2230, знову наголошую, бо це є захищена стаття видатків, ми просто так внести зміни не можемо, тільки по рішенню сесії. 16 476 гривень 30 копійок треба ще оплатити послугу по виконанню вказаної програми. Пункт 14 вказаного рішення пропонуємо додатково спрямувати 500 тисяч гривень по комунальному підприємству «Поляниця Комунсервіс» для заробітної плати працівників, які займаються збором та вивезенням твердих побутових відходів. Справа в тому, що коли ми планували бюджет, ми розглядали таку можливість, що буде машина, яка зараз вже є в громаді, що вона повинна, планували, що вона буде в нас залучена на початку року і комунальне підприємство заробить додаткові кошти. Я хочу сказати, що підприємство «Поляниця Комунсервіс» також в цьому році, в порівнянні з тим роком, заробили коштів більше, в зв'язку з тим, що укладаються додаткові угоди з населенням, де були затверджені нові тарифи, і також були підняті тарифи для інших споживачів, крім населення.
Тут населення ще опрацьовується, ще немає договорів.
Ну, десь вже якісь там є, щось потрошки є. Звичайно, що це в процесі, це робота, яка потребує часу.
Значить, пункт 15 рішення сесії. Також ми робимо перерозподіл коштів з тим, щоб спрямувати їх для комунального підприємства. Як додаткові кошти. Пункт 15 і пункт 15.1 і 15.2. Також стосується і навіть 16 пункт, і 16.1 і 16.2 для комунального підприємства. Вони проводили роботи по території щодо оплати послуг по послуг автомобілів, послуг ЗІЛу, чи придбання труб, чи інших матеріалів. Ще раз наголошую, вони мають кошторисне призначення, але по тому чи іншому об'єкту, якщо додаткові кошти, вони можуть прямою угодою оплачувати їх. І пункт 17 вказаного рішення ми пропонуємо додатково спрямувати 99 тисяч для Вороненківської гімназії для придбання бруківки. Так як там проводяться роботи щодо реконструкції Поляницької гімназії, ми також в минулому році спрямовували кошти, які мали залишок і перехідні, вони їх використовують в цьому році, однак з тим, щоб територію упорядкувати по проекту, частину робіт вони були не передбачені проектом, і вони за рахунок наших коштів ми пропонуємо спрямувати в цьому році 99 тисяч. Це не вся сума коштів, просто що в цьому році, відповідно до тендерних процедур, більше коштів ми спрямувати не можемо. Тому другу частину коштів ми передбачимо в бюджеті на 25 рік і будемо проводити оплату.
Дякую, Ганна Петрівна. Шановні депутати, в кого є запитання по пунктах до доповідачки, прошу. Немає. Хто за те, щоб даний проєкт рішення подати на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися, одноголосно. Дякую. Наступне питання про відкриття інклюзивної групи доповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Надія Миколаївна Чеховщикова.
Слава Ісусу Христу! Шановні депутати, на розгляд сесії <clears throat> будемо виносити такий проєкт рішення про відкриття інклюзивної групи. Відповідно до законодавства, розглянувши клопотання директора Бистрівського закладу дошкільної освіти «Гуцулочка», просимо відкрити з січня місяця 2025 року в Бистрівському закладі дошкільної освіти «Гуцулочка» інклюзивну групу. Також необхідно ввести з січня місяця 2025 року додаткову посаду асистента-вихователя інклюзивної групи в штатний розпис Бистрівського закладу дошкільної освіти, одна штатна одиниця.
Зрозуміло. Чи є запитання? Немає. Хто за те, щоб даний проєкт рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую, одноголосно. Наступне питання про введення додаткових посад доповідає також Надія Миколаївна Шевчукова.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування України, про повну загальну середню освіту, відповідно до типових штатів, нормативних закладів, нормативів закладів загальної середньої освіти зі змінами, розглянувши клопотання директорів Яблуницького ліцею, Поляницького ліцею, Бистрицького ліцею, Вороненківської гімназії та Яблуницького закладу дошкільної освіти «Смерічка», вирішили внести зміни в штатний розпис Вороненківської гімназії Поляницької сільської ради з 1 січня 2025 року, ввести додаткові посади: <clears throat> підсобний робітник 0,25 ставки та комірника 0,25 ставки. Внести зміни в штатний розпис Яблуницького ліцею Поляницької сільської ради з 1 січня 2025 року. Ввести додаткову посаду кухаря одна штатна одиниця. <clears throat> Внести зміни в штатний розпис Поляницького ліцею Поляницької сільської ради з 1 січня 2025 року. <coughs> Перепрошую. Ввести додаткову посаду інженера-електроніка 0,75 ставки. Внести зміни в штатний розпис Бистрицького ліцею Поляницької сільської ради з 1 січня 2025 року. Ввести додаткову посаду кухаря 0,5 ставки. Внести зміни в штатний розпис Яблуницького закладу дошкільної освіти «Смерічка» Поляницької сільської ради з 1 січня 2025 року, збільшивши посаду вихователя на 0,49 ставки.
Шановні депутати, чи є запитання? Немає. Хто за те, щоб даний проєкт рішення подати на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую. Одноголосно. Дякую за голосування. Переходимо до наступного питання про затвердження звітів про виконання місцевих цільових програм. Доповідає керуюча справами виконавчого комітету Поляницької сільської ради Наталія Гринюк. Будь ласка, Наталія Михайлівна.